Сьогодні ми на цікавому об'єкті, називається Usawa Villa, під управлінням OXO. Подивіться, який чудовий об'єкт. Об'єкт уже здається більше двох років. Давайте подивимося, яка його історія, як він зберігся. Нас сьогодні запросили партнери Ecoverse по презентації комплексу Нуано. Зараз ми туди поїдемо дивитися, але зараз давайте оглянемо віллу, яка в нас тут є на зараз в управлінні OXO. Вілла навіть через два роки абсолютно в гарному, в ідеальному стані. Це говорить про те, що, інвестуючи кошти, дуже важливо знати, хто буде управляти, тому що від управління залежить основний прибуток кожного з інвесторів. Мене звати Шевчук Максим, я засновник топового real estate агентства на Балі Ocean Real Estate. Підписуйтесь, ставте плюсик, і ми надамо для вас найкращі пропозиції, які є на сьогоднішній день по ринку із найкращими управляючими компаніями.